Знаєте, я помітив таку річ, що коли ти говориш правду, це часто ранить людину. А ранить в основному там, де є якась проблема, де є болюче місце, якийсь типу нарив. А, але воно ранить так, як хірург розрізає задавлену рану, де є гній, якийсь нарив, і випускає це все, щоб воно очистилося. Так само Боже Слово, воно часто нас ранить, не для того, щоб ми відчули біль, а для того, щоб загоїлася рана і цього болю не було. Одна з таких правд до людей, які далекі від Бога, це те, що люди грішні. І це ранить часто, тому що люди хочуть себе відчувати хорошими, праведними, добрими, що вони роблять добрі речі, і тому я такий добрий, я на щось заслуговую. Але Божа правда каже, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. Тому людина, яка живе власними силами, хоче власними силами сподобатися Богу, це неможливо. Вона все одно залишається грішною, скільки б вона заповідей не виконувала. Тому це слово, воно ранить, воно хоче, щоб той нарив, той черяк вийшов, і людина зцілилася. І вихід з цієї ситуації є один – це Ісус, який помер за нас, який нас звільнив від гріха. Якщо ти приймеш Ісуса в своє серце, відродишся, твій дух відродиться, то ти стаєш праведним, і, відповідно, далі живе друга Божа правда, що ти праведний. Праведний не від своїх власних діл, не від своїх заслуг, а від того, що Ісус тебе відкупив від гріха і дав тобі дарунок. Праведність – це дарунок від Бога. І далі, навіть якщо ти десь згрішиш, то все одно ти мусиш стояти на цій Божій правді, яка тебе буде звільняти, що ти праведний, що твоя праведність не залежить від твоїх вчинків, а від Божої благодаті. Стояти на цій правді, стояти на цьому, проголошувати це. І все воно повідпадає само собою. Праведність також принесе свої плоди. Плоди праведності. Будьте благословенні.